Нащо взагалі аналітикам візуалізація? Оці всі графіки, картинки, щоб що?
Why? Why? Why?
Привіт, мене звати Оленка, і велика частина моєї роботи – це публічна комунікація даних. Можна сказати, data storytelling, хоча мене вже трохи піднуджує від цього buzzword а. Почну з дисклеймера: я не дизайнер від слова зовсім і не вмію робити красиво. Але я достатньо задрот, щоб розібратись в теорії і відрізняти хорошу візуалізацію від поганої. І навіть щоб сформулювати, в чому саме проблема. Тому сьогодні хочу поділитись принципами, якими я керуюсь при створенні візуалізації для соцмереж Джина. Принаймні, стараюсь. Візуалізація даних буває двох типів: це або інструмент, або аргумент. Напевно, це хтось розумний придумав до мене. Інструмент – це коли ви в своєму дослідженні дивитесь не на циферки, а на графіки, бо нашому мозку легше їх сприйняти. І робите висновки. Це, по суті, техніка дослідження. Аргумент – це коли ви показуєте комусь графік, який підкріплює ваш інсайт або точку зору. Це інформаційний продукт, контент по-модному. Я зараз дуже видала свій вік. Ми будемо говорити про обидва варіанти, але, мабуть, трошки більше про аргумент, тому що хороша візуалізація та, яка однозначно і точно ілюструє, що ви хочете сказати. Отже, принцип перший. Спочатку історія, потім графіки. Перше і, мабуть, головне – знати, що хочеш сказати. Досить часто, коли я готую якийсь пост чи звіт, я спочатку пишу текст, а потім вирішую, як саме його проілюструвати. Але навіть якщо ви не пишете текстів чи звітів, важливо розуміти, щоб що. Хто ваша аудиторія, наскільки добре вони розбираються у домені і чи треба їм пояснювати контекст. Коли ви досліджуєте дані і використовуєте візуалізацію як інструмент, у вас є тільки питання. Як що змінилось? Чи залежить одне від іншого? Яку частку займає який сегмент? Але коли ви отримали відповідь, діліться відповіддю. Наприклад, зараз цей графік – це дані, де візуалізація використана як техніка. Додаємо один лише заголовок і вуаля, маємо контент. Візуалізацію, яка цікава сама по собі, без трьох абзаців супровідного тексту. До речі, заголовки я часто пишу як новини за принципом «хто що зробив». Наприклад, відгуки виросли на 20%, кандидатів стало вдвічі більше за останні 2 роки і так далі. Я думаю, цей принцип сторітелінгу працює всюди. Наш мозок потребує історій, а історії мають в собі дієслово. Було б класно розуміти не тільки, що ви хочете сказати, але й відповісти собі на питання, що далі. Що люди мають зробити з цією інформацією? Складно, знаю, сама не завжди це роблю, але це не обов'язково писати у візуалізації чи ще десь. Важливо хоча б тримати в голові. Показувати найважливіші дані у найсильніший спосіб. Тобто вибрати правильний графік. Ви, мабуть, бачили мільйон гайдів і туторіалів про це. Один такий у мене за спиною, ага, вже немає.
Перший крок до вибору графіку – визначити, що саме ми показуємо. Ми вже це ніби як зробили у першому пункті. Ось прикольний візуальний гайд, натхнений книжкою Джина Желязни Say it with Charts. Желязни пише, що історія, яку ви хочете розповісти даними, як правило, вписується в один із базових типів. Порівняння статичне або в часі, розподіл, взаємозв'язок і склад або композиція, так само статична або в часі. Але оці гайди з вибору візуалізації залишають запитання, чому саме ці графіки підходять саме для цих даних? Я знайшла відповідь у курсі про візуалізацію від тексти.орг. Залишу його теж в описі, він досі доступний на Прометеусі. Він досить старий, але наш мозок не так сильно змінився за останні 10 років. Ця табличка – рейтинг візуальних каналів. Справа в тому, що наш мозок неоднаково сприймає довжину, колір чи текстуру, і це науково доведений факт. Розміщення на площині або довжина читаються мозком найбільш точно. Ось ще одна схожа табличка англійською про те ж саме, може так більш переконливо. Для категорійних невпорядкованих даних важливо залишати їх індивідуальність, відмінність один від одного. Найсильніші способи для цього – розмістити їх окремо, наприклад, це буде сітка графіків. На другому місці – колір. Наприклад, на Джині я часто використовую колір, щоб показати різні категорії. Впорядковані або кількісні дані важливо кодувати так, щоб наш мозок зрозумів їх порядок, власне, величину. Це також може бути колір, але вже його інтенсивність. Але найсильніше, знову ж таки, показати на осі. Тому лінійні графіки такі популярні. А от різні фігури, наприклад, не мають порядку, тому дуже дивно буде показувати різні вікові категорії кружечками і ромбиками. Найпростіший приклад цього на практиці – бар-чарт. Це, по суті, комбінація довжини для кількісних даних і позиції для категорій. Я розумію, що це досить довгий шлях до такого простого графіка, але сприймайте це як доказ теореми. Більшість інструментів, які ви використовуватимете для візуалізації, роблять все за вас. Тим більше можна просто клікати на різні варіанти графіків і дивитися, що найкраще виглядає. Але мені дуже прикольно знати, чому це насправді працює. Сподіваюсь, вам теж. А ви не забули підписатись на цей канал? І лайк, будь ласка, поставте і напишіть мені в коментах, який ваш улюблений графік. Я сподіваюся, що це не pie chart. Чим простіше, тим краще. Коли ви досліджуєте дані, графіки можуть виглядати як повний хаос. Але наш мозок така штука, що якщо йому не платять за те, щоб розуміти складні графіки, мотивації на них дивитись довше 3 секунд жодної. В ідеалі на те, щоб прочитати візуалізацію, має знадобитись не більше 15 секунд. І то 14 з них підуть на заголовок і підписи. Тому чим простіше, тим краще. Це має бути любов, тобто висновок з першого погляду. Ось ви визначились з історією, обрали найкращий спосіб показати дані. Тепер треба зробити так, щоб ці дані стрибнули на читача. Це називається pop-up. Наш мозок і увага розділяють побачене на фігуру і тло, тобто щось важливе і те, через що воно важливе. Тому якщо ви хочете, щоб фон не відволікав від важливого, показуйте на графіку тільки важливе.
І цього важливого повинна бути обмежена кількість. Ідеальний приклад цього — графіки від The Economist або від текстів.орг. Причому це не самий простий графік, але він класно працює. Давайте тепер розбиратись, чому це працює. Ось приклад хорошого графіка, який заплутує глядача. Він дає нам повну картину, яка спроба як показала себе протягом часу. Зараз неважливо, що це за спроби, просто приклад з інтернету. Зрозуміти цей графік складно, бо очі не можуть швидко прослідкувати повну лінію одного кольору. Та й чи треба мені, як читачу, вся ця інформація про кожну спробу? Отак вже сильно краще. Я бачу, яка спроба дала найвищий результат, яка найнижчий. І я знаю, що були інші спроби. Сірий плюс один, максимум два акцентних кольори – це ідеальна схема. Ось іще один прекрасний приклад, для якого треба б зробити окреме відео мейковеру. 6 різних змінних для трьох категорій. Дві незалежні вертикальні осі плюс підписи. Нічого не понятно, але дуже красиво. Якщо всі ці дані важливі, а я вірю, що вони важливі, їх просто можна показати окремими графіками. Колір – це те, що найбільше привертає увагу. Але якщо у вас більше трьох кольорів, ця увага розсіюється. Конкретно в цьому прикладі взагалі не зрозуміло, що саме означає ця веселка. Прикольна практика взагалі відмовитись від кольору, зробити все сірим, а тоді виділити лише якийсь один елемент. Те ж саме стосується ширини ліній або текстур. Більше трьох відрізнити просто нереально, а краще взагалі обійтись без них. Прибрати все, що не несе смислового навантаження. Нудні графіки – це обідно. Давайте зробимо графіки красивими. Воу, не настільки красивими. Що цікаво, сам графік вибрано правильно і, можливо, навіть розмір точок теж ок ідея. Проблема в тому, що текстура цих кульок і їх кольори не несуть додаткового смислового навантаження. Їх можна було б і прибрати. Але це занадто яскравий приклад. Іноді можна зробити візуалізацію краще, просто прибравши шум у вигляді сітки або підписів даних. Якщо прибрати не можна, краще, щоб вони не кидались в очі. Люди не знають, що у вас в голові. А жаль. Тому підписи осей, заголовки і джерело даних важливі. Якби вони були не важливі, економіст би так не робив. Іноді також класно працюють анотації, особливо якщо ви не винесли новину в заголовок. Я навіть свій графік для цього знайшла. Не все ж приклади з інтернету. Контекст – це також про порівняння. Наприклад, на лівому графіку виглядає, наче щось сильно виросло. Додаємо дані за решту часу і виглядає, що це сезонність. Ще й за обраний період росло воно менше, ніж зазвичай. Уникайте очевидних помилок. Тут багато про що можна говорити, але найочевидніша і найкримінальніша помилка – це ігнорувати масштаб. Ви всі це бачили і знаєте, вертикальна вісь в барчартах завжди має включати нуль, тому що ви порівнюєте дві величини і різниця між ними важлива.
Те ж саме стосується і графіків з площею. Але на лінійному графіку, якщо йдеться про одну величину, це правило не завжди працює. На графіку зліва вісь температури починається з нуля, і він нам майже ні про що не говорить. Справа починається з 95, і ми бачимо значне коливання відносно базового рівня і взагалі можливого діапазону. Це температура тіла у Фаренгейтах, якщо що. Трохи менш очевидна і не завжди помилка – це окремі вісі для двох різних величин, справа і зліва. Ця фіча є в багатьох інструментах і часто виглядає ніби непогане рішення, щоб показати разом дві змінні різного масштабу. І от у вас вже на одній шкалі трильйони, а на іншій десятки трильйонів. І, наприклад, з цього графіка, якщо не вдивлятись в шкалу, виглядає, ніби ВВП Німеччини в якийсь момент дорівнював світовому ВВП. Ця картинка з класної статті Datawrapper, я просто нею поділюсь в описі, там є ще цілих три кращих рішення. Взагалі, дуже раджу їх блог всім, хто хоче комунікувати даними. Єдиний випадок, де, як на мене, прийнятно мати дві різні шкали, це комбінований графік, де є абсолютна величина, наприклад, стовпчики, і якась частка чи конверсія лінією. Наприклад, ось один з моїх робочих графіків про частку вакансій без категорій, яких ми хотіли б позбутись. Неправда, що всі дані говорять самі за себе. За них говорите ви, аналітики. І зробити це графіком сильно простіше і ефективніше, ніж просто словами. Якщо весь цей об'єм інформації і графіків вас трохи налякав, вибачте, це може 1% від всього цікавого. Але також ваші звичні інструменти візуалізації типу Tableau, Power BI чи Looker вже достатньо розумні, щоб зробити половину роботи за вас. Які з інструментів ви використовуєте, взагалі не важливо. У всіх є свої плюси і мінуси, і якщо це не Adobe Illustrator, а ви не супер-пупер дизайнер, то ще й чимало обмежень. Але цінне не вміння малювати графіки, а вміння розповідати за допомогою них історії і робити висновки. У цьому побажаю і вам, і мені натхнення. Па! Все.
Скажи щось.
Дякую!